Дарую тобі дуже круту практику, котра покращить твій стан, твоє жіноче здоров'я, і люди будуть дивитися на тебе по-іншому. Я назвала цю практику «Посмішка Мони Лізи». Закривай свої очі, трошки посміхнись. І уяви, як ця посмішка, вона як такий бантик зав'язується у тебе на чолі. І тримай цю посмішку протягом всієї практики. Далі, внутрішнім поглядом посміхайся до кожної клітини, до кожного органу. Дякуй за роботу, дякуй за своє жіноче щастя, за своє здоров'я, за день. Коли ти будеш дякувати кожному дню у своєму житті, ти побачиш, як твоє життя повністю зміниться. А зараз ми будемо проходити через голову, очі, ніс, тобто і спускатися ще нижче, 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 наповнюючи світлом, внутрішньою посмішкою кожен нюанс і кожну клітину свого тіла. Цю практику я раджу робити від 10 до 30 хвилин щоденно. І коли ти завершиш цю практику, то нехай ця посмішка, як бантик, буде цілий день з тобою. І люди будуть помічати твоє світло, твою доброту і цю внутрішню посмішку, посмішку Мони Лізи, котра буде нести свою красу і жіночність в цей світ. Давай робити своє життя кращим. Нехай кожна жінка буде щасливою. З любов'ю до тебе, Ірина Томаш.